Привіт, мої дорогі друзі! Це таро розклад на січень 2024 року для левів. Сьогодні розклад буду робити на такій колоді світлого провидця. Поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. І так, перше витягну карту місяця. Розслабтесь, думайте про себе. Карта місяця на січень 2024 року для левів. Карта місяця на січень 2024 року для левів. Карта місяця. Туз пентаклів. Це дуже хороша карта нових можливостей. Ви будете в ресурсі. Також це карта достатку, процвітання, стабільності, безпеки. Вас чекають сприятливі обставини для реалізації ваших бажань. Також буде багато подарунків. У когось ця карта може програтися як початок нового проєкту, в якому гарантований успіх. Можливо, ви отримаєте прибуток чи винагороду за щось. У січні 2024 року левам слід зосередитися на матеріальному, скористатися шансом, прийняти подарунок Всесвіту. Але є і застереження по цій карті. Не зациклюйтесь тільки на матеріальному, бо ви можете втратити щось важливе. Тепер дивимося, що у вас буде в роботі, леве. Що буде в роботі в січні 2024 року у левів? Що буде в роботі у січні 2024 року у левів? Я бачу, що ви почнете нову справу. Ви знайдете, що вам насправді подобається, ваше призначення. У вас будуть великі зміни на роботі і у фінансовій сфері. Ви будете шукати або знайдете щось нове у кар'єрі для кар'єрного зростання. Це може бути як надходження, так і звільнення з роботи. Також, можливо, будете обмірковувати шлях розвитку. У когось ця карта програється як вже вихід на пенсію. Також ви можете отримати додаткові гроші із різних джерел, що буде для вас корисно. Наприклад, це може бути гроші в подарунок від когось із близьких, або отримати підвищення або премію на роботі. Давайте тепер подивимося, що буде в коханні у січні 2024 року. Що буде в коханні у левів в січні 2024 року? Що буде в коханні у левів в січні 2024 року? Що буде в коханні?
Якщо у вас є стосунки, то з коханою людиною ви будете часто сваритися, кожен буде відстоювати власну думку, і будьте обережні, бо це може призвести до повного розриву відносин. В особистому житті буде напруженість, проблеми, конфлікти. Причиною конфлікту може стати впертість партнерів, бажання довести свою думку, старі образи, також конфлікти на побутовому ґрунті. У когось може програтися як охолодження почуттів. Так що будьте обережні зі своїми емоціями. Тепер подивимося, чого остерігатися левам у січні 2024 року. Чого остерігатися левам у січні 2024 року? Чого остерігатися? Остерігатися потрібно конфлікту, прихованого конфлікту, тобто не треба замовчувати, треба взяти і обговорити всі недомовки, всі обіди друг на друга. Тепер подивимося, що порадує в січні. Що порадує в січні 2024 року левів? Що порадує левів в січні 2024 року? А порадують вас ваші нові ідеї, плани, мрії. Ви будете ставити собі мету на 2024 рік. Також у когось ця карта програється як віщий сон. А тепер подивимося пораду від карт для левів на січень 2024 року. Порада для левів на січень 2024 року. Порада для левів на січень 2024 року. Порада для левів на січень 2024 року. Зірка. Ця карта радить вам. Повірте і проявіть свій талант. Сподівайтеся на краще, прагніть до високих цілей. Поставте мету перед собою, особливо на 2024 рік. Ось такий розклад вийшов для левів на січень 2024 року. Я сподіваюся, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. Ставте лайки, мені буде дуже приємно, і пишіть в коментарях, як програвся у вас цей розклад. Всім дякую за увагу. До побачення!